Привіт всім! Мене звати Юлія. Я рада бачити всіх на цьому ефірі, в прямому етері, в якому я хочу поділитися з вами різними шляхами, як можна знайти роботу. І чому я хочу саме поговорити про це сьогодні в цьому дуже коротенькому ефірі. Дуже рада вас бачити. Я хочу з вами поділитися інформацією, яка може вам знадобитися. По-перше, зазвичай люди думають, що можна знайти роботу завдяки гарно написаному сі ві. Але це не так, не зовсім так. І дуже часто буває така ситуація, що у вас дуже гарне сі ві. Вам його написали, ви його десь замовили, і воно дійсно класно може в теорії продавати ваші скіли. Але щось йде не так. Ви відсилаєте і відсилаєте ваше сі ві, припустимо, і, на жаль, нема відповіді. Що в такому випадку робити? По-перше, не треба думати, що сі ві – це єдиний спосіб взагалі пошуку роботи. Бо сі ві – це одна з ключових, один з ключових елементів, який допомагає вам відкривати різні двері і зазначати, що ви вмієте. Бо людина зазвичай не знає, що ви вмієте, і їй необхідно це десь подивитися, що ви вмієте, які у вас soft, hard, transferable skills. І це десь, це або LinkedIn профайл, або ваш сі ві. Ну, тобто, в принципі, ви там можете згенерувати ваше сі ві з тої, з тієї інформації, яку ви там зазначаєте. Отже, якщо ви відсилаєте сі ві в LinkedIn або напряму в компанії, де ви, припустимо, знайшли вакансію, це дієвий спосіб, і так треба робити, це одна з стратегій пошуку роботи, але це не єдина, і їх декілька. Сьогодні я хочу вам запропонувати ще одну, це нетворкінг. Нетворкінг, він дуже важливий, особливо в деяких країнах, таких як, припустимо, в Нідерландах. І навіть коли я влаштовувалася на свою роботу, мене запитували напряму, який в мене нетворкінг, яка в мене база. І мені необхідно було про це розповісти. Але в мене специфіка роботи така, тобто не всім це, це питання буде, воно не попадеться всім, але необхідно розуміти, що роль нетворкінгу взагалі вона дуже, дуже така essential, вона дуже цінна. І нетворкінг, якщо він правильно зроблений, він вам може відкрити дуже багато дверей. Не відразу, скажу чесно, може і відразу, але зазвичай це стратегічна робота вдовгу. Але потім, коли, припустимо, в компанії, в яку ви хочете, в яку ви хочете влаштуватися, припустимо, або вам сподобалася атмосфера чи, може, цінності, так, як я кажу в своєму курсі з підготовки до співбесіди, вам можна подивитися різні вакансії, і якщо ви вже знаєте декількох людей, вам буде легше надіслати цій людині, припустимо, повідомлення в LinkedIn, і ви можете взяти, ви можете зробити референс на те, де ви побачилися. Припустимо, ви разом пішли на якусь, на якусь подію. І там ви змогли зробити small talk, і навіть більше, ніж small talk, може, у вас була більш така нишева розмова про індустрію, про якісь проблеми нагальні в вашій, у вашій роботі, або якісь проблеми саме у сфері, над якими ви зараз думаєте. Там є дуже багато варіантів, яким чином ви можете саме розпочати цю, цю бесіду. Але якщо ви вже проконтактували з цією особою, вам буде легше заявити про себе. І це не означає, що відразу після цієї події вам необхідно написати «Hey, I'm looking for a job, can you help me?» Ні-ні-ні, це не або з таким посилом. Ні, це, як я вже зазначила, гра вдовгу. І е, там необхідно establish rapport, тобто необхідно налагодити цей зв'язок також онлайн. І е, як його налагоджувати, е, і що необхідно писати, як необхідно взагалі, в принципі, навіть е, себе вести е, на цій, на цій, на цьому заході, де ви можете познайомитися з потенційними вашими роботодавцями, вам необхідно знати, які стратегії дієві, а які ні. До речі, завтра в мене буде воркшоп з ефективних комунікацій. Я сьогодні розміщу цю інформацію в сторіс. Якщо вам це актуально, будь ласка, приходьте. Вчора в нас був, до речі, перший воркшоп, хочу з вами поділитися. В мене був перший воркшоп українською мовою для, для учасниць, і він прийшов дуже класно. Замість двох годин ми сиділи всі три і розбирали всі питання співбесіди. Дуже сподобалося, буду повторювати ще, буду анонсувати. Але завтра буде воркшоп з ефективної комунікації, де я саме хочу зробити акцент на тому, як себе поводити протягом нетворкінгу, як взагалі це робити для пошуку роботи, що казати, що писати, і, в принципі, яким чином себе позиціонувати не тільки в нетворкінгу, але також, коли ви йдете на співбесіду. Окей, це був коротенький ефір, мені необхідно бігти в офіс, але я бажаю вам успіхів і до зустрічі в новому ефірі завтра. Bye!